Величезна кількість класичної музики написана під впливом народної творчості. Фольклор завжди давав можливість композитору виразити національну ідентичність і передати місцевий колорит. Але також дуже часто композитори звертались до музичної творчості інших країн за натхненням. Але що ми знаємо про те, як українська музика вплинула на творчість західноєвропейських класиків? У цьому відео я детальніше розповім про це і наведу п'ять конкретних прикладів творів, які були написані з тим чи іншим використанням української музики. Але спершу це той самий момент, коли я нагадую не забути підписатися на цей канал і поставити лайк, якщо вам це відео сподобалося. Першою роботою, яка дослідила зв'язок української народної музики з класичним репертуаром, була книга Ukrainian Elements in Classical Music, видана музикознавцем Яковом Сорокером ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році англійською мовою. В цій книзі автор стверджує, що величезна кількість західноєвропейських класиків увібрали українську мелодику до своєї творчості на рівні з австрійською, німецькою та угорською. Але тепер давайте перейдемо до конкретних прикладів. Перший з них – це одна з частин фортепіанного тріо Йозефа Гайдна, яку він сам називає угорським рондо. Взагалі це не дивно, тому що віденський класик Йозеф Гайдн народився в маленькому австрійському селищі неподалік кордону з Угорщиною. Але, на думку Якова Сорокера, деякі з мотивів, які сам Гайдн відносить до угорських, насправді є українськими. Так, одна з мелодій угорського рондо сильно нагадує українську народну пісню «Тече вода каламутна», яка популярна на Закарпатті. Ось це мелодія цієї пісні. А це мелодія, яка зустрічається в угорському рондо Йозефа Гайдна. Другий приклад – це обробка української народної пісні «Їхав козак за Дунай», яку написав Бетховен. А, власне, схоже, Бетховену настільки сподобалася ця пісня, що він написав дві її обробки. Першу для вокального виконання у супроводі фортепіано, скрипки та віолончелі, і другу для фортепіано та флейти.
Schöne Minka, ich muss scheiden, ach, du fühltest nicht das Leiden, fern auf freudelosen Heiden, fern zu sein von dir.
Взагалі існує декілька теорій того, як Бетховен міг почути цю пісню. Перше, це те, що він її почув від свого доброго друга Андрія Разумовського, який був сином українського гетьмана Кирила Разумовського. Друге, це те, що існує ряд підтверджень тому, що Бетховен був знайомий із збіркою народних пісень, виданих в Російській імперії, до якої також входила і пісня «Їхав козак за Дунай». А, окрім того, учень Бетховена Карл Черні говорив про те, що Бетховен любив читати газету, в якій писали статті про східноєвропейську народну музику. Перша обробка увійшла до збірки Бетховена двадцять три пісні різних національностей під назвою «Козацька пісня». Але друга обробка у виданні зазначена уже як російська пісня. Проте ми не знаємо, скоріше за все, це могла бути помилка саме видавця. Ще один композитор, який мав зв'язок з Україною не лише у своїй творчості, але й у житті, це Ференц Ліст. Взагалі Ліст – це така собі перша зірка музичної сцени за сто років до появи групи Бітлз. Ліст перший почав спілкуватися з аудиторією. Для нього було дуже важливо те, як розсадити глядачів, так, щоб він міг вільно ходити між проходами і говорити з ними. Він вражав публікою своїми надприродними піаністичними здібностями і раптовими імпровізаціями, які просто зводили з розуму глядачів. І ці концерти Ліст також дав і в Україні – у Києві, Одесі, Львові, Житомирі та Чернівцях. У Києві він також зустрів свою кохану Карліну Сейнт Вітгенштейн. І якийсь час він провів у її маєтку у Воронинцях, а після цього усі враження він втілив у своєму фортепіанному циклі «Колосся Воронинець». В цьому циклі три п'єси, дві з яких мають українське походження. Перша п'єса – це українська балада, яка написана на основі української народної пісні «Ой, не ходи, Грицю». А третя п'єса називається «Скарга», і це також обробка української народної пісні «Віють вітри». Ось як звучить початок української балади.
Окрім того, у Ференца Ліста є ще один твір, який пов'язаний з Україною. Звичайно ж, це один з його етюдів для фортепіано «Мазепа». Взагалі, це, мабуть, один з найбільш відомих творів, присвячених українській тематиці, який можна почути, мабуть, на кожному фортепіанному конкурсі, тому що це дуже складний твір для виконання. Взагалі, образ Мазепи приваблював не одного митця епохи романтизму. Віктор Гюго написав поему, присвячену українському гетьману, в якому Мазепа зображений як такий справжній романтичний герой, як вершник, який прикутий до спини коня, що несе його на призволяще, і в кінці кінців приносить на Запорізьку Січ, де Мазепа стає гетьманом. Досить просто можна уявити, як такий романтичний образ можна було втілити за допомогою слів. Але те, як Лісту вдалося втілити його в музиці, можна дізнатись, послухавши цей фортепіанний етюд Мазепа або його оркестрову версію, симфонічну поему за такою ж назвою. І останній приклад у нашій підбірці – це угорський композитор Бела Барток. Не часто згадують про те, що Барток з восьми до дванадцяти років прожив у Виноградові, що на Закарпатті. Там відбувся його перший сольний дебют – фортепіанний концерт, на якому він виконав е, також свою п'єсу. Власне, це також позначилось на його творчості, тому що Барток відомий як найбільш затятий збирач фольклору. І він також цікавився не тільки угорським, але й українським фольклором. В його підбірці налічують близько двохсот українських народних пісень. Українську мелодику можна також почути в його другій рапсодії для скрипки. Сам Барток говорив, що мелодії до цієї музики мають різне походження – українське, румунське та угорське. Наприклад, тут добре чути західноукраїнську коломийку.
Також ця тема має українське походження. Звичайно ж, це лише деякі приклади того, як європейські композитори-класики використовували українську музику. Напишіть в коментарях, які з цих творів для вас були новинкою і які ще можна додати до цієї підбірки. Побачимося!